Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні з'ясуємо, що таке гай і що таке діброва. Гай – це невеликий ліс, переважно листяний. Гаї бувають різними. От якщо у невеличкому лісі переважають берези, то його називають березовий гай або березняк. Якщо ж домінують сосни чи інші хвойні дерева, то такий ліс називають бором. А ось якщо дуби, ну, ви вже, напевно, здогадалися, це діброва. Спадають на думку рядки Павла Тичини. Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. А ще звеселяють наші душі парки й сквери, своєрідні зелені острови в наших містах. Нагадаю, що сквер, на відміну від парку, невеличкий. Він може розміститися у дворі між будинками або ж на перетині вулиць. До прикладу, сквер, що навколо Золотих воріт у Києві. Його так і називають – Золотоворітський сквер. Ось і все. Насамкінець лише додам, бережімо легені наших міст, парки й сквери, а також дбаймо про чистоту свого мовлення.